Всім привіт! Пропоную вам приготувати сьогодні найсмачніший плов з індичкою для усієї родини. Для цього нам знадобиться п'ятсот грамів філе індички, триста грамів рису, дві цибулі, дві великі моркви, тридцять мілілітрів рослинної олії, три зубчика часнику, дрібка солі та спеції за смаком. Я буду використовувати суміш перців та трішки паприки з петрушкою. Тож давайте готувати. Нарізаємо цибулю, тримо на терці моркву. Також нарізаємо середніми шматочками м'ясо. Переходимо на плиту. Добре розігріваємо кастрюлю, виливаємо олію та висипаємо м'ясо. Перемішуємо та обжарюємо до золотистої скоринки. Далі додаємо цибулю. Перемішуємо та смажимо чотири-п'ять хвилин. Додаємо моркву, знов перемішуємо і смажимо ще декілька хвилин. Після цього додаємо рис, солимо та додаємо спеції. Перемішуємо, вставляємо часник та заливаємо водою так, щоб вода покрила на один палець нашу суміш. Закриваємо кришкою і варимо сорок-сорок п'ять хвилин на маленькому вогні. Ось і все! Наш ароматний та дуже смачний плов готовий. Насипаємо в тарілку і насолоджуємось. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!